Варикозна хвороба – це захворювання, яке проявляється нерівномірним розширенням вен, збільшенням їх довжини, зміною форми, звуження венозної стінки і утворення у ній патологічних вузлів. Це самостійне захворювання судин, які несуть кров до серця, але часто поєднане з іншими захворюваннями або виступає їх наслідком. Варикоз має прогресуючий перебіг. Близько місяця тому калуські хірурги ЦРЛ освоїли сучасний апарат під назвою «генератор лазерного випромінювання». Завдяки йому значно спрощується процес оперативного втручання варикозу, а також швидше покращується загальний стан прооперованого хворого. Нещодавно хірурги ЦРЛ провели першу таку сучасну операцію. Перед цим вдосконалювали свої знання на спецкурсах у Вінниці. Прооперована пацієнтка пані Надія відчула недугу близько 3 років тому. Важкість в ногах, набряки, скарги на наявність венозних вузлів. Дізнавшись про сучасний апарат, одразу звернулася до калуських спеціалістів. Адже якби не було б наявності генератора лазерного випромінювання, хірургам довелося здійснити оперативне втручання старим методом – хірургічні розрізи до 20-25 см по всій довжині ноги, а одужання хворого тривало б доволі довгий період.
Після того, як ми отримали цей лазерний генератор, то зараз є змога робити міні-інвазивні операції з приводу варикозної хвороби. Бо коли його не було, робили класичним доступом. Класичний доступ полягає в тому, що на нозі робиться велика кількість розрізів довжиною там від 3 до 5 см при потребі, для того, щоб сегментарно забрати от, власне, оці от всі венки підшкірні. Після такої операції немає косметичного ефекту. Це по-перше. По-друге, хворий тривалий час знаходиться на стаціонарному лікуванні для того, щоб загоїлися оці всі розрізи. Це, ну, досить великий об'єм операції. Працюючи хворі, відповідно, довгий час знаходяться на лікарняному листку. Зараз є змога робити комбіновану флебектомію, яка полягає, повторюся, кросектомія, міні-флебектомія дрібних гілочок, склеротерапія дрібних гілочок і ЕВЛК великої чи малої підшкірних вен. ЕВЛК мається на увазі ендоваскулярна лазерна коагуляція. Переваги цієї операції полягають в тому, що проводиться незначна кількість розрізів, а саме 2, 3, 4, в залежності від кількості гілочок і перфорантів, довжиною від 5 до 7 мм. Стовбур склерозується за допомогою лазерного випромінювання. Хворий же в перший день після операції веде активний спосіб життя, активно рухається. Час перебування на стаціонарному лікуванні таких хворих залежить від степені поширення варикозної хвороби і складає 2, 3, 4 4 доби. Після того хворий виписується на амбулаторне до лікування і приходить тільки через тиждень зняти шви. Скорочується час перебування хворого на стаціонарному лікуванні, відповідно на лікарняному листку. І саме основне те, що це є косметичний ефект, що важливо для жінок.
За словами лікарів, у більшості випадків перша стадія варикозної хвороби не потребує оперативного лікування, але у більшості випадків хвороба прогресує. А тому, аби не допустити захворювання до операції, лікарі рекомендують при перших проявах симптомів варикозу одразу звертатися за допомогою до хірургів.